Тож про медіаграмотність та про тест, який вже ви можете, власне, перевірити свої знання із медіаграмотності, який буде вже цього тижня на всеукраїнському рівні. Про це нам розкаже засновниця та керівниця національного проєкту із медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформаційної політики Валерія Ковтун з нами на відеозв'язку. Пане Валерію, вітаємо вас! Слава Україні!
Вітаю, героям слава! Вітаю вас з тижнем медіаграмотності, з його початком.
Так, сподіваємося, що насправді цей термін цього тижня ще більше збільшиться в просторі, тому що я говорила перед включенням із вами про те, що цей термін в медіапросторі з'явився кілька років тому фактично, і зараз все більше і більше набирає обертів, а саме ці вісім місяців показали нам, скільки фейків може литися на нашу голову і як важко часто вирізнити все, що робить російська пропаганда, тому що в тому вони дійсно умільці. Чи ви теж помітили, що зараз у просторі є більше медіаграмотних людей?
Важко оцінити загально, але я точно можу сказати, що попит на медіаграмотність зріс. Перевірити медіаграмотність, звісно, важко, бо це дуже комплексний підхід, і кожна людина, певно, вважає, що вона достатньо медіаграмотна. Але, тим не менш, ми бачимо, що багато людей до нас звертаються, і компанії, і просто охочих провести тренінги для них, розповісти, як перевіряти інформацію, як це робити швидко, тому що у час війни всі зрозуміли, що медіаграмотність – це частина національної безпеки. Якщо ти не вмієш відфільтровувати важливу інформацію, не знаєш, де правда, а де фейк, то, відповідно, ти наражаєш на небезпеку себе і своїх близьких. Тому медіаграмотність дуже важлива складова в цій війні. Вміти розрізняти ворожу пропаганду – це зараз майже обов'язок кожного громадянина. Тому цей тиждень ще раз нагадає, для чого нам це треба і як це робити ефективно. І в нас для цього є купа активностей, про які я з радістю вам сьогодні розповім.
Перед цим ще запитаю про ось ці тренінги. Люди не соромляться якось запитувати, дізнаватись, якщо вони чогось не знають, говорити про методики впливу і так далі?
Абсолютно не соромляться, але єдине, що ми помітили різницю, якщо це молодь, то вони запитують все, вони готові це потім поширювати на свої спільноти. Якщо це старше покоління, то люди трошки більше соромляться, бояться ставити запитання, що в принципі нормально, тому що в цьому віці ми вже е, більш схильні думати, що ми все знаємо, що нам не треба нічого вчити. Але, в принципі, як я вже казала, попит є в усіх. Питання підходу, так, з молоддю один тон комунікації, з дорослішими іншим, інший, але з усіма ми знаходимо спільні точки дотику.
Фактично команда, команда «Фільтра» більше року працює, трохи більше року вже, і за цей час у вас були абсолютно різні підходи і активності, аби залучити якось українців до медіаграмотності. Список величезний, насправді. Флешмоби, виставки «Просто неба», книжка про медіаграмотність, різні тестування, конкурси для школярів і так далі. Чи ось ця така, можливо, ігрова форма виявилась ефективнішою, чи яка із них була ефективнішою, на ваш погляд?
Для кожного різний підхід. Для дорослого населення ігрові форми, можливо, не так ефективно працюють, як для учнів і школярів. Цей конкурс «Репортер», який ми запускали по всій Україні, школярі могли створювати власні телесюжети, подкасти. Для них це був такий ігровий формат. Вони вчилися, при цьому створюючи власний контент. У Тіктоці дуже багато нам пишуть, з радістю дивляться ці відео і поширюють. Водночас для дорослого населення дуже важливо вибудовувати довіру, комунікація особистісна, коли ти до них приходиш, з ними говориш, коли вони знають, бачать особисто людину, яка їм розповідає про це. Тому з кожним треба по-своєму працювати, але от що важливо, медіаграмотність і об'єднує. Хоча ми там до кожного шукаємо свій підхід, але зараз у час війни всі розуміють, для чого це їм треба, тому ми для цього і запускаємо цілу низку активностей, і серед них найголовніше – це тест з медіаграмотності, який відбудеться вперше в Україні. Це щось на кшталт, всі знають про диктант, так, коли всі пишуть одночасно всеукраїнський диктант. А так само можна одночасно буде у цей четвер написати тест з медіаграмотності, який забере, можливо, двадцять-тридцять хвилин вашого часу, але дозволить кожному українцю, де би він не був, чи то за межами України, чи в Україні, перевірити, наскільки вони е, піддаються маніпуляціям, наскільки можуть розрізняти фейки, як це вони швидко роблять. Тест не дуже легкий, але він покаже рівень і потім пояснить людині, що треба зробити для того, щоб стати ефективнішим на, на інфофронті. Тому ми дуже закликаємо всіх приєднуватися, проходити тест. Вся інформація доступна на нашому сайті, буде відкрита платформа. Фальсифікувати результати нікому не вдасться, тому що вона буде відкрита обмежену кількість часу. А для того, щоб всі могли долучитися, ми розуміємо, що зараз там десь в регіонах, можливо, немає такої нагоди це зробити, тому ми робимо три часові слоти, кожен з яких можна буде на тридцять хвилин зайти на сайт і пройти цей тест. Ті, хто пройдуть найшвидше і найправильніше дадуть відповіді, отримають цінні подарунки на кшталт планшети, павербанки і так далі. Тому ми думаємо, що це такий додатковий бонус, який стимулю-, стимулюватиме українців пройти тест.
Ну, насправді це дуже цікаво. Я нагадаю, двадцять сьоме жовтня. Давайте години ще також окреслимо. Це там одинадцята ранку, сьома вечора і п'ятнадцята нуль нуль, якщо я не помиляюсь, так?
Так, так, все правильно.
В режимі онлайн все це можна буде пройти. Сподіваємося, що у нас буде світло, інтернет і все, аби все вдалося, тому що в Україні зараз вже це теж цінується останні кілька тижнів. Ви сказали про те, що тест не дуже простий. На чому робили акцент, коли його формували?
У нас є декілька блоків, це там і загальне розуміння теми медіаграмотності, що таке дезінформація, я вже трошки тут додам <laughs> спойлера, будь-якісь інші терміни, які часто ми чуємо, але, можливо, не всі розуміють значення, там фейки, маніпуляції і так далі. Зокрема, в нас буде кілька практичних задач, тобто абсолютно реальні меседжі, повідомлення, які з'являлися в телеграм-каналах, які були там, можливо, поширювані пропагандистами, і, відповідно, тестуватимемо реакції людей на них, які будуть перші їхні рухи, так, що робити, куди бігти, де перевіряти інформацію.
Тобто це більш такі вже поведінкові аспекти. От. Але в цілому буде кілька блоків, які тестуватимуть різні аспекти медіаграмотності. Вміння шукати інформацію, вміння перевіряти зображення, вміння вирізняти пропаганду, там якісь її техніки знаходити і так далі.
Зараз мушу для наших глядачів зазначити, що на території Хмельниччини розпочалася повітряна тривога, тому закликаю вас рухатися до укриттів і залишатися там до відбою тривоги. Як бачимо, карта України червоніє і фактично вже майже вся територія нашої країни в червоний колір окрашується. Тому за цим етером стежте у соцмережі Facebook, тому що в соцмережах ви теж можете доєднуватися. Насправді, чи очікуєте велику кількість людей, які візьмуть участь у тесті, тому що у ваших заходах людей брало все більше і більше участь?
Ми дуже сподіваємося, що буде якомога більше. Водночас ми розуміємо, що у війні це робити складніше і, можливо, не в усіх буде така технічна можливість, що це абсолютно е, нормально сприймається, але, звісно, що би хотілося, тому що це в першу чергу і про захист в інформаційній війні. І добре буде, якщо люди пройдуть, дізнаються, наскільки вони схильні піддаватись маніпуляціям, і, можливо, це їх стимулює прокачати свої навички критичного мислення та медіаграмотності. Принаймні, ми дуже на це сподіваємося.
Чи зараз ви помічаєте, що, до прикладу, зі сторони ворога вони, ну, дійсно пропагандисти здатні і задурити голову в сто сорок мільйонів людей вони зуміли, тому оці вони різні методики застосовують, і ці методики якось постійно оновлюються їхніх інформаційних вкидів. Чи ви теж якось аналізуєте, насправді, як зараз діє ворог, аби зрозуміти, яким правилам українців потрібно навчати?
Так, абсолютно. Їхня ключова ціль була і лишається деморалізація населення, і щоразу вони для цього вибирають різні формати. Водночас ми бачимо, що українці набагато більш резистентні до пропаганди, тобто стійкіші, ніж вони були раніше, бо для того, щоб зрозуміти, що ворог, хто наш ворог, варто лише виглянути у вікно, тому все стало доволі більш очевидно, ніж було до війни. Але водночас Росія далі грає на там питаннях фінансових, так, вони там часто спекулюють щодо того, що українцям не буде чого їсти, не буде електроенергії, власне, це те, що ми бачимо. І це таке роздмухування страху, та, як нам пережити зиму і так далі. Часто це лавина таких повідомлень, вони іноді скидаються на звичайні там історії звичайних людей, які розповідають про свої страждання, хоча за цими профілями у Фейсбуці можуть стояти тролі так звані або боти, тобто це машинні такі автоматизовані повідомлення, які написані нібито простою людською мовою, так що людина і не побачить, що за цим профілем у Фейсбуці стоїть несправжня людина.
Тому закликаю всіх, якщо ви натикаєтеся на якісь подібні коментарі, де пишуть зрада, да, де кажуть, що там уряд України в нас кинув, чи там Росія нас прийде, допоможе нам і так далі, подібні повідомлення ви бачите, то обов'язково перейдіть на профіль людини, яка це пише. Подивіться, чи є в неї взагалі якась активність на цьому профілі, чи є якісь додаткові фото, чи це лише репости. Якщо це просто репости і сторінка має там по одному-два лайки на пост, то це вже має викликати у вас сумнів. Прохання: не поширюйте інформацію, в якій ви на сто відсотків не впевнені, не лайкайте її, тому що це додає такому допису популярності і ще тільки вгору підносить його для того, щоб бачили ще більша кількість користувачів.
Ви командою «Фільтра» також створили мапу джерел, офіційних джерел, яким можна довіряти. Як створювали, власне, як доєднували і яких тут правил треба дотримуватися, на кого підписуватися?
Так, мапу ми створили, коли зрозуміли, що в активній фазі війни в регіонах люди не знали, куди йти, де шукати інформацію, тому що часто інформація по всій країні відрізнялася від інформації в конкретному регіоні. Особливо в березні ми бачили, як швидко динамічно змінювалася ситуація на місцях. Тому ця мапа в першу чергу для того, щоб люди знали, де шукати офіційну інформацію. У мапі перераховані офіційні ресурси військових адміністрацій, мерів міст. Тому для того, щоб довго не ходити, вони всі залінковані, можна просто перейти, клікнути на ваш регіон і побачити офіційні ресурси. Окрім того, ми давали перелік медіа, яким можна довіряти. Хоча ми отримали кілька е, таких критичних зауважень від медіа в регіонів на, на тему, що чому одні є, інші нема. І ми наголошуємо, що оскільки ми не є в цьому регіоні безпосередньо постійно, то ми продовжуємо моніторинг і можемо додавати і, ем, і прибирати певні медіа з цієї мапи. Більш-менш зараз вона фіналізована, але якщо ми бачимо, що певне медіа порушує стандарти журналістики, або вони постять якусь джинсу чи приховану рекламу, тобто або фейк, ми його видаляємо, тому що він, це медіа виходить, не підпадає під наші стандарти. Головне, щоб ми чітко розуміли, хто власник цього медіа, розуміли, що тут дотримуються журналістських стандартів, що тут прозора політика, що немає жодної джинси, немає маніпуляцій. Ми намагалися це відстежити. Хоча, звісно, що мапа динамічна, вона може змінюватися, але офіційні ресурси вже фіксовані, можна ними користуватися.
Ми про це насправді постійно в етерах говоримо, що тільки на офіційні джерела потрібно підписуватись, тому що ера телеграм-каналів, які за ці вісім місяців просто взлетіли в підписниках, часто дійсно і проносять ту пропаганду, можливо, навіть час від часу цього не розуміючи. Чи змінилися за цей час також правила медіаграмотності?
Правила не змінилися, все як було, так і є. Перевіряйте перше джерело, перевіряйте, чи немає занадто емоційних слів у новинах. Телеграм-канали – це, звісно, велика біда, тому що ця платформа в Україні дуже популярна і водночас вона ніяк не регулюється. Тобто дуже багато є пропагандистських телеграм-каналів, і часто вони ховаються за українськими гаслами, за якоюсь українською символікою. Телеграм-канали треба перевіряти в першу чергу, дивлячись на те, хто за ним стоїть, дивлячись на те, хто адміністратор. Якщо людина ховає своє ім'я, тобто, наприклад, умовно, якась там «Війна двадцять чотири», назва адміністратора, ми не знаємо, хто це, ми не можемо довіряти просто якомусь нікнейму з назвою «Війна». Тому це вже має нас насторожити. Якщо ми бачимо, що в Телеграмі є повідомлення, які суперечать офіційним даним, тобто які суперечать там офіційним е, сайтам Офісу Президента, які подають контрастну до цього інформацію, знову ж таки, це має нас насторожити, викликати сумнів, чи варто довіряти. Ми, ми закликаємо зі свого боку дивитися лише на телеграм-канали, які належать респектабельним, тобто медіа, яким можна довіряти, які мають перевірку, тобто галочку, так, від телеграму, і офіційним ресурсам, які теж мають перевірку, галочку, які не імітують когось, а які є достовірними джерелами. А взагалі краще користуватися ем, уже там новинними сайтами, новин, новин, яким ви довіряєте, які є в білому списку медіа. А це зараз дуже важливо фільтрувати те, що у вас є в інфопросторі.
Зараз ми бачимо те, що багато насправді до дорослих можна достукатись саме через їхніх дітей. І діти є такими новаторами і нововведеннями саме в родині. За останніми оцінками, лише тридцять відсотків школярів мають урок медіаграмотності у школі. На ваш погляд, чи зараз реально якось збільшити цю цифру? Тому що, ну, ми розуміємо важливість цього предмету зараз і взагалі важливо, щоб він з самих найменших років вже цей навик знаходити фейки випрацьовувався.
Ми би дуже хотіли, щоб такі уроки були, але водночас це не робиться швидко, тому що є кілька перепон. Перше, це, по-перше, вчителі мають бути фахівцями у викладанні цієї теми, а не всі такими є. І по-друге, це, звісно, що і так перевантажена система шкільна, тобто велика важка програма для дітей, додавати ще один урок може викликати зворотній ефект, тобто небажання дітей взагалі розбиратися, тому що це для них буде сприйматися як додатковий тягар. Водночас і МОН, і ми так само, проект МКІПу, апелюємо до того, що медіаграмотність не може бути окремою дисципліною. Це компонент, який має бути інтегрований в усі предмети. Чи це література, чи це географія, особливо історія. Медіаграмотність – це про вміння аналізувати, критично мислити. Тому, якщо вчителі на кожному уроці з історії заохочують дітей аналізувати те, що вони читали, ставити питання, дозволяють їм це робити, висловлювати свою думку, це вже і є той компонент критичного мислення і медіаграмотності, про який, який нам дуже потрібен для того, щоб відфільтровувати інформацію в інфовійні.
Звісно, що ми намагаємося зі свого боку робити ініціативи, які заохочують школярів. Репортер – це одна з них. Ми робимо контент у Тіктоці, часто нам пишуть навіть деякі вчителі, що потрібно ваш контент показувати на уроках, тому що ми там зруйновуємо історичні міфи, робимо це динамічно, інтерактивно і заохочуємо самих дітей це так само робити. Їм це подобається, коли ти даєш їм простір для творчості, але певні рамки ставиш, коли там треба щось почитати для цього, відфільтрувати. Тому от так, таким е, чином можна працювати з дітьми. Зобов'язувати їх вчити медіаграмотність е, поки що ні, бо це може мати зворотній ефект. Але ми до цього йдемо. Треба пропрацювати добре систему.
Дякую, пані Валерія, що долучились до нашого етеру. Валерія Ковтун, засновниця та керівниця національного проєкту із медіаграмотності «Фільтр» Міністерства культури та інформаційної політики, була з нами на відеозв'язку. Дякуємо, що доєднались.